Чому сучасна війна – це війна передусім логістики? Як Україна звільнятиме свої Херсон та Крим? І чи витримає Керченський міст ймовірні ракетні атаки? Я, Віктор Берестенко, вітаю вас і сьогодні рахуємо, ШоПочьом у справах логістики на війні. Цього року спекотним в Криму був не тільки серпень. Осінь також гаряча, я б навіть сказав, жовто-гаряча. Ось так над різними містами півострова працюють засоби ППО, нарешті приводячи до тями тих мешканців окупованого Криму, які гадали, що війна – це десь дуже далеко і їх не торкається.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Уїжджати не хочеться, але доведеться. Адже десь російські зенітки справді влучають по цілях, але часто ні. В результаті чого ми вже який тиждень поспіль чуємо про бавовну на півострові. Згадаємо, наприклад, 31 липня. У дворі штабу Чорноморського флоту Росії в Севастополі вибухнув безпілотник, і це стало формальним приводом до скасування урочистого, але ганебного параду в місті.
Сьогодні рано вранці у двір штабу Чорноморського флоту прилетів безпілотник.
9 серпня пролунали потужні вибухи на аеродромі біля Новофедорівки. За оцінками експертів, була знищена чи значно пошкоджена половина авіації Чорноморського флоту. 16 серпня підірвали склад боєприпасів під Джанкоєм, а також пошкодили залізничну підстанцію та, вірогідно, саму залізницю.
Сегодня я, наверное, на работу не выйду.
І хоча це далеко не вся бавовна, окупанти і колаборанти фактично відмовчуються щодо своїх провалів. Або традиційно заявляють про, наприклад, порушення норм пожежної безпеки.
Хорошо вот так вот посидеть, покурить после занятия спортом.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Втім, якою би клоунадою росіяни не намагалися замаскувати свої провали, їм і тим більше нам вже цілком зрозуміло. Удари України по військовим об'єктам тимчасово окупованого Криму – це частина нової стратегії. Далі цікаве про Крим і Керченський міст, і не тільки, але перед цим, друзі, прошу підписатися на мій канал, лайкайте і коментуйте це моє відео та інші. Це мотивує мене робити ще більше і краще. Дякую вам.
Перш за все, українські сили спеціальних операцій зухвалими атаками по Криму демонструють здатність України проводити операції в глибокому тилу ворога. По-друге, Крим тривалий час був форпостом для Росії ще до його анексії у 14-му, базою для декількох десятків тисяч військових, кораблів Чорноморського флоту, авіації та іншого мотлоху. І все це начебто щільно прикривала система ППО. Начебто, тому що система ця все частіше виявляється безсилою. І це є ударом не тільки суто військовим, але й ще більш ударом по рашистській гордості. Виявляється, розпіарене путінське ППО не таке вже й круте. По-третє, і самі вибухи, і сцени масового від'їзду з Криму заважають спробам Кремля представити вторгнення в Україну як успішне. Картинка стабільного Криму руйнується на очах, причому швидше, ніж до півострова долітає черговий безпілотник. Ну і врешті, удари по Криму завдають серйозної шкоди російській логістиці та уповільнюють постачання зброї на південний театр бойових дій у Херсонщину. І ось про цю тему, тему логістики на війні, я хочу сказати окремо, оскільки перевагу створює не просто кількість, а своєчасність надання в потрібному місці необхідної кількості солдатів, техніки, снарядів, мін, гранат та іншого. Нагадаю, короткострокова мета України – повернути Херсон та підірвати здатність Росії вести війну на півдні та сході України. А оскільки ключову роль в логістичному забезпеченні російських військ усього півдня відіграє саме Крим, наступні кроки в його напрямку виглядають доволі очевидними. По суті, ідея полягає в тому, щоб знищити російську військову машину в Україні, підірвавши логістику ворога та його здатність належно забезпечувати свої війська. Як це зробити? Крим, нагадаю, півострів. Єдине з'єднання з материковою частиною Росії має через Кримський міст. Що він уявляє собою? Давайте подивимось. Довжина автотранспортного переходу 17 км, ширина 23 метри, залізничний міст 18 км. Ці мости для авто та потягів проходять довгими естакадами, прольоти яких тримаються на майже 600 опорах. Пропускна здатність мосту 40 тисяч автомобілів на добу і 47 пар поїздів. Загалом конструкція, треба визнати, дуже міцна. І до того ж добре захищена не тільки засобами ППО. Окупанти заякорили вздовж моста баржі, які мають відбивати радіолокаційні сигнали, щоб спантеличити українські поки що гіпотетичні ракети. Але все ж я впевнений, що наші військові розробили певні сценарії, які дозволяють зруйнувати міст. Або якщо не зруйнувати, то принаймні зробити неможливим його використання, як зробили це із Антонівським мостом біля Херсону. Тож фактично заблокувати Крим – так, реально. І цілком законно, між іншим. Як сказав радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю The Guardian, це незаконне будівництво та основні ворота для постачання російської армії в Криму.
Такі об'єкти мають бути знищені, але для цього нам вкрай потрібні, наприклад, ракети «Атакамс». Дальністю до 300 кілометрів саме ця зброя може стати вирішальною у кримському питанні. Питанні, яке, підкреслюю, має не тільки стратегічне військове, але й символічне значення. Разом із міфом про недоторканність Криму, насправді там у ці дні і місяці руйнується головна теза політичного керівництва Росії – Крим наш. Пам'ятаєте? Казали вони.
Власть, кровь, няш, мяш, кровь, власть, Крым наш.
В результаті росіяни масово відпочивали в Криму, вони вважають його російським, але атаки на військові об'єкти там посилають однозначний сигнал про те, що війна, розв'язана Путіним в Україні, приходить і до самих росіян. Кремль припускав, що з Кримом покінчено, але українські воїни продемонстрували, що це не так. І отже, весь світ бачить неймовірні затори на Керченському мосту та тисячі російських туристів, які тікають із Криму. Втім, радіти нам, звісно, ще рано. Крим залишається південною фортецею Росії. У Севастополі знаходиться ключовий порт і штаб-квартира російського Чорноморського флоту, завдяки якому Росія забезпечила морську блокаду, зупинивши міжнародну торгівлю через українські порти. При цьому рашисти використовують тимчасово окупований Крим як пункт логістики і для збуту викраденого зерна. Згадаємо відео, де зафіксовані колони вантажівок з тимчасово окупованої Херсонщини, які рухаються до Криму. Також у Бердянську окупанти викрали 5 суден, що були навантажені українським зерном, і його відправили до портів саме Криму та Севастополя. Звідти награбоване українське зерно РФ вивозить морем до інших країн. Втім, мародерство і економіка – це для окупантів усе ж другорядне. У першу чергу війська окупантів покладаються на півострів як на плацдарм для підтримки своїх військових операцій на південних територіях України. І тут, знову ж таки, саме Керченський міст є вузлом для постачання з території Росії до Криму всього – від продовольства до військової техніки та боєприпасів для російських військ на передовій. Але тепер ці шляхи постачання не можна вважати безпечними. Саме Крим загалом – це ключ до логістики південного угрупування окупантів. І хоч цілком можливо, його доведеться звільняти останнім серед усіх окупованих Росією українських територій, з військової точки зору є реальні способи повернення контролю над півостровом. Зокрема, Збройні сили України мають зруйнувати основні логістичні шляхи, які пов'язують російську армію у Криму з територією РФ. Окрім Керченського мосту, це перешийки, Чонгар та кілька інших, а також морські шляхи, налагоджені Чорноморським флотом Росії. Вже зараз ЗСУ системно і досить успішно руйнують логістичні зв'язки російської армії по всій лінії фронту. Тому, мабуть, в Криму це буде зробити навіть легше, ніж на 1500 кілометрів фронту суходолом.
Ну і навпаки, без взяття під вогневий контроль ключових позицій в Криму, перешийків Кримського мосту та портів, Україні буде важко визволити свої території. Це буде нелегко зробити, але з іншого боку вже зруйнований міф про другу армію світу, про надпотужність Чорноморського флоту, міф про надефективне ППО та інше. Треба руйнувати і інші міфи Кремля. Тож бажаємо яскравого оксамитового сезону окупантам і рашистам в Криму. Виходячи з міжнародного права, ЗСУ мають право робити з ворожими військовими об'єктами в Криму все те саме, що й на інших тимчасово окупованих територіях. Кримський міст має бути знищено як законну військову ціль, а ударні українські безпілотники над штабом російського флоту та іншими військовими об'єктами в Криму мають і будуть літати щонайменше, допоки над Кримом не замайорить український прапор. Чекаємо саме цього і традиційно нагадую, допомагаємо ЗСУ.